Поліщук під тиском громадськості нарешті пішов на зустріч волонтерам та активістам. Так, 30 листопада волонтери та громадські активісти мали робочу зустріч з луцьким мером Ігорем Поліщуком. Про це у Фейсбуці повідомила депутатка міськради від громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій, яка також була присутня на зустрічі. За словами депутатки, цього разу риторика пана Поліщука була зовсім іншою, ніж на засіданні сесії, що відбулася напередодні.
Міський голова на все погоджувався, розумів те, що дійсно треба співпрацювати із волонтерами, бо в них більший досвід, вони відразу дають відповіді на всі його запитання, навіть в тому числі, як можна підписати документи, якщо дуже довго не приходять акти від військових частин. Тобто рішення, воно все є на поверхні, тільки не завжди, якби чомусь в міській раді його знаходять. І коли це роблять волонтери, коли це роблять громадськість і є це результативністю, ну, про це треба говорити.
Також під час зустрічі меру Поліщуку було озвучено багато пропозицій, каже Алла Надточій. Усі вони актуальні.
На сьогоднішній день знову ж прозвучала пропозиція від волонтерів і підтримана міським головою те, що потрібно за зиму і весну накупити дуже багато якби необхідних матеріалів, тої техніки, яка потрібна нашим військовим, а це десь в порядку таких 10 позицій, які постійно є затребувані, щоб ми, коли будуть процеси наступу, це вже весна, коли буде тепла пора, щоб вони в нас були на складі і ми дуже швидко могли віддавати. Про це ми говорили неодноразово і наша команда громадянського руху «Свідомі» ще з квітня місяця. Про це, що треба це швидко робити, бо хлопцям треба сьогодні на сьогодні, а не чекати по півроку чи 3 місяці, коли відбудуться ці тендера.
Також з мером вдалося обговорити й те, що нині дуже велика потреба у плетінні сіток для військових.
Головний меседжер в цьому всьому, що обіцяти можна дуже багато. І ми знаємо, що Ігор Ігорович нас любить обіцяти і все буде добре, але в результаті його слова і дії дуже розходяться. Через те нам далі, як громадськості, так і нам, як депутатам, треба контролювати ці всі речі, треба слідкувати за всіма діями, які будуть робитися в міській раді. І надалі, якби все ж таки під таким тиском, же ж, як міський голова і робить, починає робити, коли є лише тиск від громадських, лише тоді він починає слухати, чути і щось робити.
Тож, за словами Алли Надточій, люди не повинні опускати руки, а депутати будуть контролювати, аби у міськраді усе відбувалось так, як потрібно. Адже впевнена, що йти до перемоги потрібно разом. В цьому також переконаний і волинський активіст Сергій Тимчук.
Ми вчора отримали від міської влади дуже багато обіцянок. Обіцянки, звісно, це не справи, але будемо контролювати, будемо слідкувати за всім, що відбувається. Дуже велика сила насправді волонтерів і цього, що об'єдналися звичайні люди. Бо коли звичайні люди, волонтери, військові об'єднуються, тоді влада дійсно починає до них прислухатися.
Активіст наголошує, що зараз для наших воїнів необхідні дрони та антидронові комплекси, тож влада має звертати увагу на кожну потребу захисників.